У Харкові, як і по всій території України, тривають мобілізаційні заходи. В обласному Т Ц К нагадують, оновлений застосунок «Резерв плюс» спрощує військовий облік і дозволяє оформлювати відстрочку чи сплачувати штрафи онлайн. Тож є випадки, коли звертатись до територіальних центрів особисто не потрібно.
Звертаю увагу, що в резерві плюс в останніх версіях возможно автоматичне продовження відсрочки. Для цього треба подати в електронному вигляді, якщо раніше відсрочка надавалася, електронні документи, які підтверджують право на відсрочку. Крім того, в резерві плюс тепер можна сплатити штрафи за порушення правил військового обліку онлайн, причому зі знижкою п'ятдесят відсотків у перші двадцять днів після отримання постанови про порушення військового обліку. Крім того, добавлені нові відстрочки. З'явилася можливість оформити відстрочку для наукових і педагогічних працівників, а також для тих, хто доглядає за людиною з інвалідністю першої чи другої групи. Автоматичні відстрочки, над ними робота ще триває, і у ближайший час автоматичні відстрочки також будуть формуватися в резерві плюс. Звертаю увагу на те, що в резерві плюс появився статус «потребує уточнення». І статус «потребує уточнення» означає, що громадяни перебувають в реєстрі оберіг, але не закріплені за певним Т Ц К. У такому випадку слід звернутися до Т Ц К Та С П за місцем реєстрації до уточнення даних.
У Т Ц К нагадують, згідно ухваленого Верховною Радою України рішення, воєнний стан та загальна мобілізація триває до третього лютого дві тисячі двадцять шостого року.
Що стосується проведення мобілізації на території Харківської області, Територіальний центр комплектування і соціальної підтримки виконали план, який у нас є на жовтень місяць, більше ніж на шістдесят відсотків. Далі робота триває. Виконання цього плану забезпечить стримання російської агресії, недопущення захвату нових територій ворогом і забезпечить наше стабільне, нормальне життя. Тому всіх, хто повинен з'явитися до Т Ц К Та С П, ще раз просимо не ігнорувати вимоги законодавства і звернутися своєчасно до Т Ц К Та С П.
Представник Т Ц К зауважує, що військовослужбовці Т Ц К та С П використовують бодікамери згідно чинного законодавства. Тож процес мобілізації повинен фіксуватися. Дані з бодікамер зберігаються протягом тридцяти діб, в окремих випадках більше. Також військовослужбовці повинні мати при собі спеціальні посвідчення.
Для оповіщення створюються спеціальні групи. Ці групи видаються приказом начальника гарнізону, коменданта. У них є посвідчення комендатури міста Харкова. Вони в наказі прописані пофамільно. Це посвідчення вони при вимогі громадянина показують, що комендант міста Харкова підписано посвідчення з печаткою, і вони мають право на проведення оповіщення по місту Харкову.
Інших людей, які туди в наказ не війшли, ніхто не залучає, на це немає правових підстав.
У Т Ц К запевняють, усі заходи проводять відповідно до законодавства, а у випадках виникнення конфліктних ситуацій обіцяють реагувати.
Хочу зазначити, що по всім випадкам, коли виникає конфліктна ситуація, ми проводимо службове розслідування по нашим військовослужбовцям по їх діям. Якщо є ознаки правопорушень, ми одразу залучаємо Національну поліцію, Державне бюро розслідувань і спеціалізовану прокуратуру для надання правової оцінки діям як військовослужбовців, так і громадян України, які в цьому конфлікті участвують. За висновком уже правоохоронців будуть вирішуватися питання про притягнення до інших видів відповідальності, крім дисциплінарної. Якщо в діях військовослужбовців є ознаки дисциплінарних правопорушень, ми згідно чинного законодавства притягуємо їх до дисциплінарної відповідальності своєю владою. Якщо з'ясується, що військовослужбовці, які працюють з в групах оповіщення або на прийомі громадян, які перебувають в Т Ц К, за своїми моральними і психологічними якостями не можуть працювати з цими групами населення, ми приймаємо рішення про їх перевод до інших частин, щоб вони не створювали цих конфліктних ситуацій.
Марія Соловйова, Євген Клочко та Олексій Муравйов. Харків. Новини.